Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі браті і сестри, яке ми мали змогу почути під час літургії, розповідає нам притчу про сівача, який вийшов сіяти зерно, і зерно те падало на різного роду ґрунт. Одне падало при дорозі, інше в кам'янистий ґрунт, інше в терня, і лише інше падало на ту землю, яка була приготовлена для того, щоб воно пустило коріння, щоб в свій час дало достойний плід. Символ того насіння в цій притчі – це Слово Боже, яке лине від хору, який ми чуємо у храмі, від священика, який несе проповідь, від тих молитв, які під час загальноцерковних богослужінь звершуються в храмі. Слово Боже ми також сприймаємо із читання Святого Письма, із читання молитов домашніх, із споглядання духовного світу в того чи іншого роду духовній літературі. І ось, безперечно, що те Слово Боже може або давати зріст, або може, відповідно, залишатися на лише тих рівнях зросту або рівнях викрадення птахами, засихання ще лише в своїх початках. І дотично сьогоднішнє євангельське читання якби стосується визнання нашої віри, наскільки ми є дієвими в нашій вірі. В сьогоднішню неділю також згадується пам'ять святих отців Сьомого Вселенського собору. Якщо подивитися весь хід історії утвердження Церкви Христової, треба дати собі чітку відповідь, що не так легко проходило те утвердження віри. Адже, згадаймо, із самих початків заснування Церкви Христової, це перші мученики, архидиякон Стефан, також апостол Яків, єпископ Єрусалимський, який за визнання віри в Христа, один і другий, були побиті камінням. Пізніше ми бачимо, що таке гоніння, воно поширюється вже в межах всієї імперії, в межах Римської імперії, яка побачила загрозу в християнстві як великого вчення, яке може прагнути на утвердження і світської влади. І також бачимо те гоніння аж до триста тринадцятого року, до Міланського едикту, коли Рівноапостольний великий Константин поставив християнство на рівні всіх інших релігій в тогочасній Римській імперії. Пізніше навіть більше того, воно було поставлено в числі главенствуючої релігії. Але це не означало, що не було гонінь, це не означало того, що не було ніяких помилок. Адже вже бачимо ті Вселенські собори, які скликалися для різного роду проблемних місць, які мали місце в історії християнства, вони виганяли все те, що було нечестиве. Ми бачимо також велике число тих імператорів, які підпадали під вплив єретичних вчень. Ми бачимо також велике число і церковних діячів, які мали помильність в ході історії щодо бачень віри. І ось саме сьомий Вселенський собор святих отців, якого сьогоднішня неділя згадує, він поставив крапку в числі всіх Вселенських соборів, якби що вже було остаточно сформовано те православне вчення, де кінцево було сказано про пошанування ікон, власне, у зв'язку з чим і скликався той останній собор. Було сказано чітко те, що православна людина, віруюча людина, поклоняється не деревині, поклоняється не краскам, а поклоняється тому образу, який веде нас до першого образу, тобто який веде нас або до тієї людини, безперечно, пам'ять якої шануємо, або до Творця, як первопричини всього буття. І слід сказати також для нас про те, що означає для нас бути православним. Православним – це не просто красива назва. Бути православним – це не що інше, як вірити правильно. І правильна віра, вона має виливатися в діла, вона має відбуватися в реаліях нашого життя. Є один такий хороший приклад із монастирського життя, коли братія мала велику зависть до одного із монахів і звинувачували його в багатьох речах. Найперше те, що вони казали, що ти тільки на людях показуєш такий образ життя, що ти не прагнеш мати ніякої власності, що всі речі тобі не потрібні. Насправді ж ми підозрюємо тебе в тому, що ти у своїй келії зберігаєш майно, зберігаєш також і гроші. Він сказав із смиренням, з повним смиренням, що так, згрішив, браття, простіть, буду каятися в цьому гріху. І в іншому, і в іншому вони його звинувачували. Було навіть сказано про те, що він згрішив е, гріхом блуду, де він також казав, простіть, і в цьому буду виправлятися. Але коли його було звинувачено в тому, що він неправильно шанує Бога, було звинувачено в тому, що він неправильно вчить про Бога. Тут він вже не зміг з цим згодитися і сказав, що тут я не погоджуюся з вами, тому що все моє вчення – це моє життя, все моє вчення – це те, що можуть про мене сказати мої духовні чада. І тоді вони запитали його, чому ми тебе викривали в таких великих гріхах, і ти не ставив ніякого заперечення, а тут, здається, в малому сказали тобі звинувачення, і ти починаєш себе оправдовувати. І він сказав дуже мудрі слова про те, що в всіх гріхах, які би я не вчинив, я маю можливість принести перед Богом покаяння. Але коли я буду неправильно вірити в Бога, то перед ким я буду приносити таке покаяння? Тому ось тут саме православність, вона має висвітлюватися в тих кожнодневних митях нашого життя, де ми маємо в кожному ближньому побачити образ Божий, як каже для нас Антоній Сурожський. Він каже, якщо в очах людини ти зможеш побачити відбиток Бога, можливо, він і затьмарений той образ і та подоба, але якщо ти будеш прагнути, щоб в людині його побачити, хоч в найменшій мірі, тоді ти будеш наближатися до Бога. Бо дійсно ті дві найбільші заповіді, на яких будується все вчення, як сказав Христос, це любов до Бога і любов до ближнього. Вони мають, перш за все, зрозуміти і прийняті бути нашим серцем, що не можемо ми бути неправдомовцями, як каже Іван Богослов. Адже він каже, ти кажеш, що любиш Бога, якщо перефразувати його слова, ти кажеш, що ти любиш Бога, якого ти не бачиш, а ближнього, який поруч з тобою, ти не можеш полюбити. Він каже, неправдомовець ти є в тих словах. Тому пам'ятаймо, що на тому страшному суді, на який ми всі з вами прийдемо і де постанемо перед Богом лише своїм ім'ям, прийдемо з тим, з чим народилися. І, відповідно, будемо мати або діла, які будуть відповідати за нас, за наше оправдання, або діла, які будуть відповідати за наше осудження. І там вже, якщо в земному суді, в земному плані, ще можуть мати через слабкість, через недосконалість людини, можуть мати місце підкупи, інші зловживання, то в Божому суді того не буде мати місця. Отож, пам'ятаймо про те, що наше сповідання віри, воно не виявляється лише в тому, що ми читаємо велику кількість молитов, велику кількість канонів, по можливості стараємося заходити в храм, брати велику кількість свічок, запалювати ті свічки. І часто буває, буваємо не почуті Богом. Чому так? Тому що, напевно, серця наші не горять тією любов'ю, якої від нас прагне Творець.
Отож, я би не хотів, щоб ми міркували таким чином, що лише той, хто розіпнеться на хресті, той може попасти в Царство Небесне. Адже християнство, православ'я – це кожнодневний подвиг. І якщо ми звертали увагу, коли поклонялися святиням чи Києво-Печерської лаври, чи іншим православно всезагальним святиням, ми бачили там подвижників, які мали, наприклад, Марк, той, хто копав могили, або просфорник, той, хто пів просфори, або той, хто стояв на воротах і відкривав ворота для людей, які приходили, починаючи зранку до вечора, і робив це з любов'ю. Якщо задати питання, яка різниця між нами і між людьми святими, то буде відповідь єдина, що вони робили все, що би не виходило на їхньому життєвому шляху, що би не благословлялося їм, робили все з любов'ю. А ми інколи робимо, тому що так потрібно. Треба перемінювати, кардинально перемінювати в собі таке міркування, щоб ті зерна, які кожного разу засіває в наших серцях Христос різними випадками, в різних обставинах, щоб вони давали зріст, відповідно, як каже сьогоднішнє Євангеліє, і в сто крат. Щоб бачити, бачачи оті наші плоди, інші люди приходили до Христа, і щоб ми раділи з того, що своєю любов'ю ми привели хоч одну людину від того грішного шляху до Творця і тим самим загладили велику кількість і своїх неправильних вчинків. Вітаю всіх із сьогоднішнім недільним днем. Нехай Господнє благословіння перебуває з усіма вами і з вашими родинами.